У Європу без віз. Україна двадцять другого листопада під час саміту з Є С отримала план дій щодо безвізового режиму для короткострокових поїздок наших громадян у країни Євросоюзу. То коли ж можна буде пакувати валізи для поїздки до наших західних сусідів без попереднього відвідування консульства?
Швидкість наближення до безвізового режиму залежатиме більшою мірою від прогресу, який досягне Україна у виконанні встановлених умов, зазначають у Міністерстві закордонних справ. А це введення паспортів з біометричними даними, посилення заходів боротьби з нелегальною міграцією, удосконалення управління кордоном, поглиблення взаємодії правоохоронців у сфері боротьби зі злочинністю. Президент України Віктор Янукович вважає, що із завданням держава впорається вже у дві тисячі одинадцятому році. Натомість народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Тарас Чорновіл переконаний, що попри домовленості на саміті українці без віз зможуть поїхати в Європу десь не швидше, аніж у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцятих роках. Про це він заявив в ефірі П'ятого каналу. Коли б це не сталося, нашим громадянам, які бажатимуть без візи відвідати Євросоюз, знову доведеться витратитись. Цього разу не на консульський збір, а на виготовлення нового закордонного паспорта з біометричними даними, без якого дорога в Європу знову буде закрита.